Захисті, коли ми захищаємося, тоді просто крутіше не вибіжуть зразу. Стасік, ти все добре граєш, але ти зразу хочеш відскочити вперед. А тут, коли ми захищаємося, нам треба, по-перше, впереді, щоб ви коли двоє, щоб вужче було. Не по краях, а вужче, тому що ти всерединку можеш і вправо скочити, і вліво. Розумієш? Все добре, все добре, але ззаді чуть-чуть ножку вперед, чуть-чуть агресивніше.
Хто два впереді, хтось умовив, встань, встань,
Так.
вб'є.
І Устрику наліво скидувати.
Так, тут ліво, право, Віталій знов б'є. І Розік, так, і переходимо центр поля. Пацани, то що ми робимо? Маємо трьохочкову лінію, тут скільки тут 7 метрів так до повороту. Право, ліво, попав, не попав. Там ж не стоїть, блядь, чоловік. Не стоїть воротар, ну молодець, ну, але, блядь, якщо ми не будемо не заб'є. Ми забивали, тоді коли були поворот. Або штангу.
Слідкуємо, ми біжимо один назад. Бля, якщо в них атака йде, я не можу один на Божика нахуй до того рану, блядь, вони не роз'їбуть нахуй хуйню, блядь. За один слідкуйте, блядь. Ми такі собі голи попривозили, пенку теж, блядь, не
Короче, що будемо ні, та пенка то вообще, блядь, смішно, блядь. Ну реально, блядь, смішно.
Беріться і граємо далі. Все добре, 4-2.
Швидше, швидше, Денис теж, чуть-чуть швидше, блядь.
Трошки більше вперед.
Короче, пацани, давайте зараз попробуємо 5 хвилин, люба тема, переходимо з ударом. Перейшли, блядь, з ударом, перейшли, блядь, давай, блядь.
Але з ударом,
І закинь, типу, блядь, пару хвилин, щоб їх задавити. А якщо заб'ємо, то буде вообще шикарно.
Вони роблять як хочуть, вони мають удари, вони по воротах б'ють, на 4 удари зробили, 3 удари по воротах пустих зробили.
Да.
Вроді воріт вже не давай. Давай, давай.